Друзі, коротко про те, як Пегас сипле саджанцями. Дивіться, скільки їх тут є. Це ще при тому, що ось по краях трохи ось щипали. Ось у мене кущ Пегаса. Тут у нас по скільки? По два саджанця я садив копанкою. Тут десь приблизно двадцять паганів. По суті, вже кущі дали по десять паганів. Я думаю, буде більше. Ну, нащо далеко йти, якось я минут десять обрізав ось ці, дивіться, скільки тут вусів було. Це все вуси йдуть. Тоже по два садив, тоже. Понятно, що не всі кущі дають стільки, але, ну, з такими темпами його можна роз-, розмножувати один до двадцяти, цей сорт. Тобто соточку посадив, на наступний сезон вже можна вийти в п'ятнадцять-двадцять соток такого, такого сорту. Так що і по ягоді він непоганий, і по розмноженню теж він в плані комерції мені подобається. Ну і плюс, бачите, хвороб взагалі немає. Ну це ще старе листя, його вже. Ну, я навіть чіпати його не буду, напевно. Так, де-не-де, де буде час, так обріжу. Дам добрива від шкідників зразу. І буде все красиво. На одному су три-чотири пагана в середньому. Там, по-моєму, вусів буде сім. Нам давайте ще якийсь один, ось один, ще один вус. Ну, понятно, що вони довго стояли, це ж понятно. Ось один вус. Вже ця перемичка ось дала нам два пагана. І там ще чотири. Шість паганів виходить з одного вуса. Оце називається так, да. Бачите. З, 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 з трьох кущів відро вусів нарізав. Отакою. Зазвичай от Пегас, він відрізняється тим, що отакий його корінчик розовий і кінчик буває білий. Але не завжди так. Буває і жовтий корінь, але в більшості випадках я помічаю, що у Пегаса такий розовий корінчик. Буває такий ось жовтий, такий як тут. Це теж Пегас, все ж з одного куща то йде.
Так що сорт, в принципі, для Полісся непоганий. Середньопізній. Це чудо, що ми десь його ще знайшли, бо зараз його в Україні знайти практично неможливо. Його ніде немає. Ось. Один вус. Один, два. По основному пішло у нас чотири і на розвивці ще два. Ну, така ось у нас історія. Тоже такий кущик ось попався непоганий. Ну, що тут казати, як в мене було його десь, може, грядка невеличка, там десять на три. І я його продавав по повній програмі у двадцять третьому році і чи собі насадив скільки. Тобто дуже швидко він розмножується, цей сорт. Так от. Бачите, ось рядочок пройшов, вже десятилітрове відро почти пресоване буде.